В Одесі святкування Дня Соборності ледь не переросло у бійку. Представники громадського руху «Молодіжна єдність» намагалися завадити свободівцям покласти квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку. Довелося втрутитися правоохоронцям.
Ми не, не, не виступаємо як провокатори. Ми не кажемо, що ми прийдемо на годину раніше і там щось спалимо. А власне, от ті наші опоненти розповсюджували таку інформацію, що вони будуть щось палити і так далі. Ми узгодили з правоохоронними органами, що ми прийдемо.
Вот мы вы, ну, поставили главное требование, чтобы не поднимали, как во Львове, когда В О «Свобода» требовала не поднимать красные флаги, чтобы они не поднимали красно-черные флаги. Но милиция нам это не гарантировала.
Символічне об'єднання жовтої та блакитної стрічок на новому мосту через Дніпро влаштували дніпропетровці. Близько трьохсот людей рушили назустріч з обох берегів, а посередині мосту зв'язали стрічки.
Слава Україні! Україна!
Наша мета головна, щоб за рік, за два ми все-таки цей наш міст новий поєднали з одного берега до іншого. Він один є, просто є один з найбільших в Україні, тобто півтора кілометри, доволі, ну, великий.
Схожу акцію влаштували в Ялті. Півтисячі людей, рушивши назустріч одне одному з двох боків набережної, утворили живий ланцюг. Потім, як символ єдності, передали з одного кінця ланцюга в інший державний прапор.
Цель этой акции – показать, что мы независимы, мы единый украинский народ, и сила нашей державы, нашей страны любимой в том, что украинские земли должны быть неразделимы.
У Львові волонтери на знак об'єднання українців добрими вчинками частували пасажирів потягу з Харкова пампушками, роздали півтисячі булочок.
Загалом Різдво вже наче й позаду, а пампушки – це така традиційна страва, яка все-таки асоціюється з, із Різдвом, із зимою, із Галичиною, із традиціями, ну і знову ж таки з гостинністю.
У Тернополі п'ятдесят молодих активістів вишикувалися у формі тризуба, а потім, взявшись за руки, відобразили карту України. Євген Худаско, П'ятий канал.